Ми живемо зовсім поруч, у нас спільна широта, спільна східноєвропейська рівнина та спільний кордон, і не одне століття спільної історії. За мірками світу ми дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху. Поляки і українці. Але що українець знає про Польщу, а поляк про Україну. Сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз. Згідно останнього загального перепису населення Республіки Польща за червень дванадцятого року, громадян Польщі, що вважають себе українцями, понад тридцять тисяч осіб. Найбільші українські громади проживають у Перемишлі, Горлицях, Гурові, Ілавецькому, Ольштині, Кошаліні, Гданську, Кракові, Ельблонзі та Варшаві.
А скільки в тебе, скажи, української крові? Ми рахували, ми рисували собі таке колесо. І на тому колесі скільки було процент української крові?
М, Пу.
Пів.
Пів.
п'ятдесят процентів, так. Тому що я, я мама вповні українка, а батько і Марисі напівполяк, напівнімець. У нас дуже цікаве походження. Історія моєї родини, так як у всіх українців, тут, які тут живуть, складна. Вона тут почалася після війни, після переселення. Моя мама походить з Селиськ, то є малесеньке село на межі Польщі і України. А мій тато з гір, він Бойко, він з маленького села Руденка біля Ліська. Їх тут переселили, і я так собі часом, може, трошки і жартую, що коли б не переселення, мої батьки не зустрілися б ніколи і нас би не було.
Право на створення громадських об'єднань українці здобули тільки після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так українцями створено неурядові угрупування, найбільш численним та найбільш дієвим з яких є Об'єднання українців у Польщі. Відповідно польського законодавства, а саме тридцять п'ятій статті Конституції, Республіка Польща забезпечує польських громадян, що належать до національних меншин, свободою збереження і розвитку своєї власної мови, звичаїв і традицій, можливістю розвивати власну культуру. В свою чергу національні та етнічні меншини мають право створювати освітні та культурні установи. Установи призначені для захисту релігійної ідентичності, а також для участі у вирішенні питань, пов'язаних з їхньою культурною самобутністю.
Зараз у Польщі діють чотири комплекси загальноосвітніх українських шкіл і більш ніж вісімдесят пунктів навчання українській мові та історії. Українські класи у школах з польською мовою навчання, а у вишах успішно розвивається українська філологія як напрямок. На навчання одного українського школяра виділяється у середньому близько дванадцяти тисяч злотих на рік. Субвенція, тобто державна допомога місцевим органам влади на навчання дітей національних товариств, перевищує аналогічні витрати на одного польського учня. Система шкільної освіти дещо відрізняється від української. Початок – це обов'язкова дошкільна підготовка, зеровка, нульовий клас. Потім школа початкова – це шестирічний період, що ділиться на два трирічні етапи. Рання шкільна освіта – це перші три класи для дітей від семи до десяти років. Заняття проводяться у формі інтегрованого навчання, тобто без поділу на предмети, і що підтримують психологи без оцінювання. З четвертого до шостого класів проводиться вже роздільне предметне навчання, яке здійснюють вчителі-фахівці.
Так, я є українкою з походження. Мій дідо мешкав на Україні, був перевожений через акцію Вісла і щоденно порозуміваюся українською мовою.
Шостий клас закінчується перевіркою рівня знань і навичок учнів у формі письмового тесту. Тестування не впливає на закінчення початкової школи або вступ до районної гімназії. Однак набрані бали важливі при переведенні в іншу гімназію, наприклад, в більш престижну. Гімназія – це власне середня школа для молоді від тринадцяти до шістнадцяти років. Навчання загального характеру, рівень – загальна базова освіта типу нашого дев'ятого класу. Гімназія закінчується загальнопольським іспитом з трьох частин – гуманітарної, природничо-математичної та мовної. Отримані бали є вступними до післягімназичних закладів, ліцею у випадку загальної освіти чи спеціальних закладів, що передбачають професійну підготовку. Для загальної середньої освіти, яка, як і в нас, не є обов'язковою, але є необхідною для вступу у виші.
В більшості випускники нашої школи поступають в вищі учбові заклади в Польщі, але також з великою охотою продовжують своє навчання також в Україні, вибирають Львів, медицину, стоматологію чи інші напрямки. Це в більшості так виглядає, але також перед ними, перед нашими випускниками є дуже широко відкриті двері в цілий Євросоюз.
Ліцей та гімназія в Горові Ілавицькому – середній державний навчальний заклад Вармінсько-Мазурського воєводства, який пропонує навчання у гімназії та ліцеї. До того ж навчання базове, плюс ще понад сорок додаткових занять у тиждень на вибір. Це мистецькі, спортивні напрями, за можливістю пов'язані з українською культурою.
В нашій школі в більшості діти навчаються, рекрутуються тут з Вармії і Мазур, але також з цілої Польщі, тобто з Варшави, з Гданська, там, де працюють також і українці, але ну, перш за все ті переселенці акції Вісла, це є нащадки акції Вісла, наші учні. Але я також радію, що від трьох років є закон, який дозволяє безкоштовно вчитися для дітей з України, взагалі зі Сходу. І таким чином в нас вже більше, ніж тридцять дітей вчиться з України, з Коломийщини, з Києва. В Польщі є така система, за учнем іде субвенція, ідуть гроші. Коли маємо більше учнів, більше школа має грошей, щоб гарно розвиватися. Так що ми і, і між іншими і тому дуже охоче приймаємо дітей з України.
Ну і я тут прийшла, бо мені ця школа сподобалася, вона є з українським, ну, з українською мовою. Тут багато моїх товаришів, мої батьки українці і мої діди також, вони з акції Вісла.
Відчуваю українцем, тому я вирішив, що я якраз піду в цю школу, тут навчається багато моїх друзів, які також походять там з околиць мого міста. Ну, ми так вирішили з нашими товаришами, що йдемо тут в ту школу, щоб підтримувати свою традицію, вчити рідну мову, вчити пісень, вчити, ну, все, що зв'язане з Україною, вчити історії.
По закінченні ліцею у дев'ятнадцять років випускник отримує документ. В Україні він називається атестатом зрілості, у Польщі – матура. Який результат покаже матура, такі можливості навчання матимуть діти надалі у вишах, і не тільки польських, пояснює директорка.
Все ж таки в Польщі краща освіта. І просто здобути хочеться чогось більшого в цьому житті.
Дитина з України може вступити до гімназії чи ліцею у Горові Ілавицькому, маючи високі бали останнього класу та пройшовши з родиною співбесіду. Для українських дітей та школярів з інших міст передбачено гуртожиток та повне щоденне харчування. Все досить за польськими мірками бюджетно. Пані директорка запевняє, головне, щоб дитина була здібною. Польську мову знати на старті не обов'язково. Ми дивимось на свідоцтво про закінчення останнього класу, проводимо співбесіду. Після того дитина два-три місяці навчається у нас. І після цього ми приймаємо рішення, чи дитина має схильність до навчання, чи ні. Аби не марнувати ні батьківських грошей, ні часу.
Якщо українці, які живуть тут понад шістдесят років, зберегли свою українськість, отже вони мають тут міцний корінь, каже пан Мирон Сич, український поляк, депутат польського сейму, один з ініціаторів утворення комплексу. Українці у Польщі своїм бажанням, а держава фінансуванням забезпечують розвиток та збереження рідної культури національних меншин в умовах іншої держави. І дійсно приємно і логічно, коли взагалі школа і процес навчання підтримуються не традиційно для нас за рахунок батьків, а у логічний спосіб коштом державних та європейських установ. Але, напевне, найкращий комплімент – це думка учня.
Якісь плани, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Так думаю, ну не знаю, може вчителем, так.